Буду звертатись до вас кожного особисто. Не буду звертатись до голів фракції зараз, як голів фракції, до представників політичних сил, а як до кожного громадянина України. Колеги, коротко розкажу хронологію, що відбувається в міській раді і чому так прогнозовано сьогодні відбувається зняття питання оборонного бюджету області, читайте між рядками країни і міста в цілому. Мені соромно визнавати, що в цій залі з'явилось таке формулювання, як скаже більшість, як скаже коаліція. Я хочу нагадати, що 24 лютого був останній день, коли були якісь коаліції. Сьогодні єдина коаліція – це коаліція перемоги країни. І я говорю до кожного з вас. Катерина до тебе, Світлана до тебе, Тамара до тебе, Олена, Юрій. До кожного з вас як громадянина України, як жителя Рівного, як свідомих, патріотично налаштованих людей, які не втікли, які залишились тут і які чітко розуміють, що сьогодні, щоб ми тут сиділи спокійно і правильно, Луганщина поклала кращих синів. Луганщина разом з Донеччиною стримала навалу. І дякую, Сергій Володимирович, вам за те, що ви нам сьогодні дякували, але це ми вам стоячи маємо дякувати, тому що насправді оборона Рівненщини почалась на Луганщині. І так само оборона Рівного починається не в Рівному. Тому що якщо ми цього супостата допустимо до окружної, вибачте, вас тут не буде. Вже не буде. А буде проблема. Тому ми його не маємо допустити навіть, ми не маємо дати дозвіл думати, що на Рівненщину чиясь нога може стати, крім української. Тому ці всі інсинуації, які відбуваються вже декілька днів, коли вчора голови фракцій, стоячи, потиснули мені руку і сказали: Віталій Станіславович, ми всі чітко розуміємо, що оборона Рівного починається саме з північних кордонів. Тому ми виділяємо 200 мільйонів гривень на оборону області, з яких 50 піде напряму на підшефні частини, на кругову оборону самого міста, а 150 мільйонів піде в обласний бюджет, тому що з області дуже чітко зрозуміло, де проблемні точки. Вчора всі голови фракції потиснули мою руку і сказали так. Сьогодні перед сесією виявилися якісь нові обставини. А закрийте, будь ласка, якісь там проблеми у когось. А давайте ще щось, ще щось, бо не прокатують. Ну, не хочуть відривати від себе кошти з бюджету, а передати його на оборону. Передати, щоб оборону зробити. Тому я до кожного з вас, колеги, дивлячись вам в очі, звертаюся. Не ховайтеся за прапорами, не ховайтеся за якимись ефемерними штуками, що це коаліція. Я не можу вийти з коаліції, бо я залежу від коаліції. Ви залежите від того, чи буде тут Україна, чи буде тут Росія. От ви від чого залежите.
І саме наша міць від того, як ми підтримуємо воїнів, як ми на них працюємо всім, і так і є. І одну цифру. Я знаю, що ви не любите, коли я говорю цифрами, але я вам скажу цифри. У 2022 році місто Рівне отримало 637 мільйонів гривень військового ПДФО. Це на 534 мільйона більше, ніж у 2021 році. Тобто фактично півмільярда, трохи більше, ніж півмільярда гривень військових коштів, зарплати військовослужбовців, які гинуть і які захищають місто Рівне, область і країну в цілому, прийшло в міський бюджет. І тут виявилося, що 150 мільйонів, вибачте, 200 мільйонів, ми не можемо вернути на потреби оборони, бо в нас є бруківка, бо в нас є якісь інші потреби, які Рівному терміново треба зробити в цьому. Закупити якесь обладнання, без якого ми стояли багато-багато років і простоїмо ще, тому що нам треба стояти в фронті. Розумієте? І сьогодні це питання зажовується. До порядку денного не включається. Вчора виконком не проводився, потім раптом провівся. Я звертаюся до тих, хто дав слово тримати стрій і виграти Україну. Я звертаюся до кожної жінки в цьому залі, тому що жінки проявили характер. І я дякую сьогодні вам, пані Людмила, пані Тамара, які звернулись до мене з проханням. Ваше прохання дуже правильне. Об'єднати весь зал, проголосувати, як ви сказали, давайте все-таки проголосуємо за цей оборонний бюджет і перегорнемо сторінку сорому в міській Рівненській раді. А відкриємо нову сторінку перемоги. І в цьому залі буде коаліція перемоги, а не коаліція шкурняків і ще якихось питань, які виникають в когось. Як голова військової адміністрації даю слово дивитись за кожною гривнею, яка є тут, в бюджеті, яка піде на оборону, яка піде на зростання громади, а не розтринкається по якихось непонятних питаннях і напрямках. Тому прошу перерву, прошу голів фракцій з депутатами, які мають думку, всіх запрошую провести нараду зараз, вийти з наради, проголосувати за оборону, закрити це питання і йти до перемоги.